шістнадцять місяців триває війна, і діти вчилися дистанційно. Зібратися наживо – це вже для школярів свято. А в цих молодих людей особливий привід закінчення навчання. сто дев'ятнадцятий ліцей вперше випустив у доросле життя сто двадцять одного одинадцятикласника.
Серед них ми пишаємось вісім медалістів, п'ять золотих медалей, три срібла, але ще є п'ять дітей, які закінчили також на відмінно, але трошечки не дотягнули до медалі. Є дві дитини, які отримали двісті балів. Одна дитина з української мови і одна з математики. Ми пишаємось нашими випускниками і сподіваємось, у них в житті все буде добре.
Сьогодні у випускників ліцею номер сто дев'ятнадцять дуже важливий етап в житті. Не просто етап, це свято. Свято випускний. Я пам'ятаю себе, свої відчуття. Це неймовірно. Вони зараз всі красиві, такі святкові. І це сталося можливим завдяки нашим Збройним силам, Національній гвардії і Раді оборони міста. Я буквально вчора був під Бахмутом, бачив обличчя і очі наших воїнів. В них немає страху, але є бажання жити, жити мирним життям. І вони, я розумію, що вони воюють зараз саме заради цих дітей, за їх майбутнє. Ну і ще я хочу побажати їм мирного неба, квітучої країни, вільної країни, щоб всі їх мрії збулися.
На святі мрії сподівань випускники отримували медалі та атестати про повну середню освіту.
Закінчила школу добре, дуже б хотіла навчатися десь в Києві, у Львові, можливо, на економічному факультеті, там підприємництво, біржова торгівля.
В новій школі я знайшла друзів і тому добре провела час. На жаль, що дистанційно забрала багато часу, але все одно спогади залишилися.
Це відкритий, щирий день. Це, мабуть, можна сказати так, ми закінчуємо дитинство, переходимо до дорослого життя. Я планую йти в університет фізичного виховання, хочу бути тренером.
Випускний свято бентежне для всіх, для вчителів, які пишаються кожним учнем, для жителів міста, які прийшли підтримати молодь у цей непростий час, і, звісно, для батьків випускників.
Ми дуже вдячні. І сьогоднішніми результатами, а ми отримали з відзнакою атестат, завдячуємо і вчителям сто дев'ятнадцятого ліцею, і, звісно, Алісі Олексіївні.
Таке ж особливе свято випускний відзначили в Палаці культури «Мистецький». Тут вітали медалістів та вручали атестати учням Криворізького природничо-наукового ліцею. З-поміж більше як ста вісімдесяти ліцеїстів чимало переможців конкурсів різних рівнів.
дев'ятнадцять наших ліцеїстів мають відзнаки медалі, тринадцять золотих медалей і шість срібних. Вісім наших ліцеїстів отримали найвищий бал при складанні національного мультипредметного тесту з дев'яти предметів. Двоє наших ліцеїстів були відзначені е, <clears throat> керівництвом нашого району відзнака «Гордість Саксаганського району».
Життя підкинуло дуже багато випробувань нашим діточкам. Але завдяки вчителям, всім вчителям, всьому колективу педагогічному, вони гідно закінчили школу, здобули гарну освіту, навчилися вчитися, повірили в себе, в свої здібності і тепер впевнено крокують у своє доросле нове життя. Завдяки Збройним силам З С У ми маємо можливість сьогодні відсвяткувати.
Шкільне навчання для ліцеїстів тепер у минулому, зате спогади назавжди залишаться в серці кожного.
Я завершила з золотою медаллю, та я дуже вдячна нашим вчителям, тому що вони завжди нас підтримували та завжди допомагали, завжди намагалися пояснити якнайкращий матеріал, тому що навіть під час дистанційного навчання були онлайн-уроки, та вчителі завжди е, дуже багато уваги приділяли.
Я завершив одинадцятий клас з відзнакою, і я вважаю, що це дуже гарний результат. Я хочу подякувати теж, як і Мілана, всім вчителям, адже ми, як я і сказав, навчалися онлайн, а онлайн доволі важко донести інформацію, донести матеріал. І гарні резу- наші результати на Ен Ем Те підтвердження тому, що нашим вчителям вдалося донести до нас всю важливу інформацію.
Діти найкращі, як завжди, в мене. В цьому році шість медалістів, з них чотири золота, два срібла. З них ми порахували шість по двісті балів здали Ен Ем Те. Це порівняно з іншим навіть районом, це найкраще. У нас є переможеця Всеукраїнської олімпіади з фізики, зайняла третє місце на всеукраїнських олімпіадах. Я всім, всім бажаю миру, перш за все миру, щоб ми, наша перемога настала набагато швидше. І наші діти – це наше майбутнє, вони будуть будувати і відбудовувати нашу рідну Україну.
Хвилюючий день не лише у випускників, важливе це свято і для рідних. Вони вірять, у їхніх дітей і онуків складеться все якнайкраще.
Праздник, в котором столько красоты, столько радости и столько грусти, и смеемся, и улыбаемся, и слезы у нас на глазах, потому что подводим итог жизни не только наших выпускников, но и их семьи, их родителей, <laughs> конечно, бабушек и дедушек, которые, наверное, больше всех и душевнее всех пережили все эти долгие одиннадцать лет. И, конечно, желаем нашим детям, чтобы дальнейшая их жизнь продолжалась в мирной Украине. Мы все ждем, когда наступит этот славный день.
Надія Шевченко, Дар'я Юськова, Олексій Васильченко, Олексій Правицький. Цей день.